Дорогі брати і сестри, сьогодні у ці спасительні дні, коли церква згадує святі страждання Господа нашого Ісуса Христа, ми подумки переносимося до тих святих місць, у яких був розіп'ятий Господь наш Ісус Христос. Святі дні, які церква називала днями страждань Господа нашого Ісуса Христа, вони осідають у наших думках і в наших помислах. Віруюча людина, вона завжди співпереживає разом із Христом, вона страждає разом із Ним, тому що її думки і помисли, вони належать Христу. Сьогодні, коли ми згадуємо про подію, яка, яка відбулася більш ніж два тисячоліття назад, коли один із учеників Ісуса Христа, Йосип Аримафейський, попросивши у Пилата дозволу зняти тіло Ісуса, Христ, Ісуса із хреста, і положив його у святий гріб, який був витесаний для цього праведного чоловіка. Сьогодні Свята Христова Церква згадує цю подію, подію покладання і поховання пречистого тіла Господа нашого Ісуса Христа у святий гріб. Напередодні великого і спасенного свята Воскресіння Христового, дорогі брати і сестри, хочу привітати вас із цими радісними днями, вічно живими словами: Христос воскрес, воістину воскрес! Ця любов і мир, яку приніс Спаситель для нас у цей світ, нехай буде з усіми вами. Ця радість про воскреслого Господа, вона повинна бути у наших душах і в наших серцях. Ми повинні жити тією любов'ю, тому що Христос віддав власне життя за нас, за нас, людей, щоби ми прославляли Бога тією же любов'ю, добром і правдою, тому що Господь приніс у цей світ Радість і любов, і ті дві найголовніші заповіді, які Він дав для людини, вони повинні бути основою кожної людини. Люби Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю і думками твоїми, і ближнього твого, як самого себе. На цьому законі будуються всі основи християнського життя, тому що людина, вона покликана проявляти свою любов, щоби ця любов примножилася у світі. І коли ми будемо проявляти цю любов поміж інших людей, то любов буде примножуватися, і світ буде наповнюватися добром і миром. І у ці часи випробувань, які Господь посилає на нашу землю, на весь світ, ми повинні у ці святі і воскреслі дні помолитися, щоби Він дарував усім нам мир, любов і злагоду. Нехай ці здобутки, нехай е, ці діла милосердя завжди будуть з вами по всі дні вашого. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес!